Віталію Запорожцю тричі!
Націоналісти з Київщини та жителі села Семиполки йдуть ходою від Броварської прокуратури до суду. Там на лаві підсудних Віталій Запорожець, якого ті вважають героєм, за вбивство дільничого, який, за їхніми словами, тероризував селян та чинив свавілля. На суд приходить і Володимир Запорожець. Це для нього єдина можливість побачити брата. З осені минулого року не мав жодного побачення з родичем.
Ні, не пускають. Сказали, після суда. Ну, не передачі рідко, коли, ну, пусть так.
Окрім кількох рідних, до зали потрапляють лише журналісти, решті не вистачає місця. Суддя починає зачитувати вирок, і вже з перших речень стає зрозуміло – не на користь Віталія. Суд вирішив, що він був нетверезим. Убив навмисно, бо 2 роки перед тим сварився з дільничим Симоненком і мав загострене самолюбство.
Визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 14 років.
Віталій визнав, стріляв у міліціонера та запевняє, вбив у стані афекту. Адже перед тим Симоненко жорстоко побив його та зламав руку, а до того систематично принижував. Був злим на запорожця, бо той 2 роки тому зробив зауваження за лайку та заступився за хлопця, якого бив міліціонер. Після вбивства колеги броварські правоохоронці катували його, розповів на суді Віталій. А всі експертизи, які засвідчили, що дільничий того вечора був тверезим, а Віталій свідомий своїх дій, сфальсифіковані.
Суддя тільки довела це до логічного завершення, що і є зараз відбувається в даному судовому засіданні як результат помсти мені даного устойчивого злочинного угрупування правоохоронців даного району. Всі матеріали судового слідства перекручені, про попереднє слідство я вже навіть мовчу. Те, що в мене був струс головного мозку від того, що він мені поламав руку, наніс мені фізичні удари, упали об бетонну стіну, підлогу вдарилися разом, і він також обличчям. Це також не освітлюється.
Захист не зміг довести, що Віталій Запорожець того вечора оборонявся. Його виводять в кайданках із зали суду. Та біля суду люди не розходяться.
Ще зачепите, буде вам ще один запорожець. І кращою згадкою про запорожця буде, коли з'являться не один, а багато запорожців.
Захисники подаватимуть апеляцію і добиватимуться виправдального вироку. Прокуратура на початку судового слідства вимагала для запорожця найвищого покарання – довічного ув'язнення. Олександр Аргат, Іван Головач, П'ятий канал.